Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Росіяни не припиняють тероризувати мирні міста та села Дніпропетровщини. Під вогнем вкотре опинився Нікопольський район. Напередодні з важкої артилерії окупанти 9 разів вдарили по Марганцю та районному центру. Там значні руйнування. На щастя, цього разу минулося без загиблих та постраждалих. Продовжить Христина Венгеляускайте.
З десяток потрощених багатоповерхівок, транспорт, адмінбудівлі та навчальні заклади. Напередодні росіяни вкотре відкрили вогонь по Нікополю. Протягом ночі жителі міста здригалися від серії потужних вибухів.
Разбиты окна, все четыре окна на юг. И как раз удар был с этой стороны, все пострадали.
Росіяни здійснили 9 обстрілів зі ствольної артилерії. Окупанти вже відзвітували на одному зі своїх ресурсів. Нібито попали в Нікополі та Марганці по складах з боєприпасами Збройних сил України. Традиційно збрехали. Ось так виглядають наслідки цієї атаки по житлових районах міста. Пані Світлана каже, правило двох стін врятувало їй життя.
Дуже було, звісно, жахливо. Полетіли стекла, балконні, квартирні, згрупірувались. Ну, а що нам остається робити?
Гатили окупанти і по приватному сектору. Уламки та потужна вибухова хвиля потрощили 11 будинків. Серед них і оселя пана Олександра. Від вибухів чоловік тікав буквально босоніж.
Взрыв був такої сили, неймовірної сили, що я не знаю, то ли піон, ну, з якоїсь дуже великої гаубиці б'ють, тому що розрушення такі, що ну, яка це може такий снаряд зробити таке розрушення?
Ворожі снаряди летіли по адмінбудівлях, магазинах та підприємствах. Ціллю окупантів стали одразу три ліцеї. За місяці ворожих цинічних атак кількість побитих росіянами будівель у місті вже перевищила за 3,5 тисячі.
Пошкоджена бігова доріжка і дуже цей раз глибока яма, дуже глибоке руйнування. Також пошкоджено 14 вікон у школі, великих вікон. Зараз намагаємося за допомогою батьків і вчителів школи чоловіків це все відновити.
Під вогнем окупантів опинився і Марганець – місто, що так само, як і Нікополь, розташовано в критичній близькості до позицій росіян на тому березі Каховського водосховища. З реактивних систем залпового вогню окупанти вгатили по приватному сектору.
У Марганці у нас пошкоджені 12 приватних будинків, 10 господарських споруд, газогін та електромережа.
Від обстрілу зайнявся автомобіль, пожежу рятувальники вже приборкали.
В суботу ж під ударом опинилася і Червоногригорівська громада. В одному з тамтешніх сіл уламки російських снарядів пошкодили лінію електропередач. Обійшлося без постраждалих. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.